Мені 30 років. Досить тручатися. Ми з Оленкою через тебе на межі розлучення. Хто тебе просив так робити? Чоловік був у люті від вчинку матері. Навіщо ти накрутила Олену? Не треба було їй нічого розповідати. Хто тебе за язик тягнув? Гнівно додав Іван. Вона через тебе тепер зі мною не розмовляє. Нікого я не накручувала, пробурчала Тамара Валентинівна. Я просто розповіла їй правду. Яку правду, мамо? Це твоя хвора фантазія? Іван став навпроти матері та затулив їй перегляд телевізора. Іваночку, переїзд тобі не піде на користь. Жінка викрутилася, щоб продовжити перегляд улюбленого конкурсу талантів і, не відриваючись від екрану, додала. В Африці спекотний клімат. З твоєю хронічною хворобою ти там швидко загнешся. Був син і немає сина. Я думала, ти розповів про хворобу Олені. Ви, як-не-як, вже майже 10 років разом. Мамо, Олена нічого не знала. У мене вже багато років міцна ремісія. І мене нічого не турбує. Ну, яка хвороба? Навіщо ти притягуєш негатив? Іван різко витягнув шнур телевізора з розетки. Я притягую? Як тобі не соромно? Крикнула Тамара Валентинівна і різко стала навпроти сина. Ти ось зараз так складно співаєш. Ремісія у тебе, нічого не болить. А згадай, як ти в молодості по лікарнях мотався. Га? Коли приступи були, з труднощами відкачали тебе. Та минуло ж вже. Ти ж ще б згадала, як у мене апендицит у дитинстві вирізали. Іван розсердився. Хто тебе смикав за язик ляпнути, що це генетичне захворювання, яке може проявитися у моїх дітей? Ну, мізки-то повинні бути. Іван не приховував обурення. Ще раз кажу тобі, я думала, що Олена в курсі. Тамара Валентинівна демонстративно закотила очі і важко зітхнула. Ти хоч розумієш, що ти накоїла? Тепер Олена мене ненавидить і думає, що я прирік дітей на нещасливе життя. І що ця гидота у них у 18 років теж проявиться. Іван голосно кинув шнур від телевізора на підлогу.
А ось поїдеш до Африки, точно проявиться. Тобі не можна в спекотний клімат, і дітям теж, суворим голосом промовила Тамара Валентинівна, яка 20 років пропрацювала на керівній посаді. Як ти лихо за нас усе вирішила, усміхнувся Іван. А ти знаєш, скільки нам платять? Я про такий стрибок у кар'єрі і мріяти не міг. Я зможу заробити дітям на гарну освіту і покращити житлові умови. В труні ти повернешся, відрубала мати Івана. Давай зав'язуй з цією історією. Тут шукай краще нормальну роботу, а то вічно байдикуєш. Я байдикую? Крикнув Іван. Так я зранку до вечора на роботі. Сім'ю бачу тільки у вихідні. А там буде хоч графік нормальний, хоч на море будемо проводити час. Не сміши мене, фиркнула Тамара Валентинівна і, взявши сумку, додала. Так, мені пора збиратися, а то ще мій батько негодований. Онуків я зі школи привела, уроки з ними зробила. Йди, відбери вже у них телефони і займіться чимось корисним, скомандувала жінка і стала збиратися. Тамара Валентинівна з болем у серці покинула подаровану синові квартиру і вирушила до себе в найближче передмістя Києва. Через годину з роботи прийшла дружина Івана, Олена. Олена привітно обняла дітей, які радісно вискочили назустріч, і кинула на чоловіка пронизливий і холодний погляд. А мене обняти? Несміливо проговорив Іван. А з тобою я взагалі не хочу розмовляти, презирливо кинула Олена. Мамусю, ну чому ти не хочеш розмовляти з татом? Старша дочка Оксанка запитально подивилася на маму. Тому що ваш тато сьогодні противний бармалей. Олена поцілувала дочку. Біжи, пограй із братиком, я скоро до вас прийду. Олена підійшла до чоловіка, який на кухні пив чай. Іван вивчав визначні пам'ятки країни, до якої його запросили працювати. Ну, і коли ти мені збирався сказати про хворобу? Чи ніколи не збирався? Олена закрила ноутбук чоловіка і стала над ним, наче коршун над мишею. Олено, та немає ніякої хвороби. Мати, як завжди, згущує фарби. У молодості кілька разів через нездорове харчування були проблеми, але зараз уже 10 років все добре. Іван незворушно відправив собі у рот шматок бісквіта.
А чому твоя мати сказала, що спека тобі протипоказана? І що дітям теж? Олена вирішила влаштувати чоловікові допит із пристрастю. Жінка сильно переживала за здоров'я дітей. Та не знаю, лапуль, начиталася гидот у інтернеті. Ось і накрутила себе. Спочатку себе, а тепер ще й тебе. Іван усміхнувся і спробував розрядити атмосферу. Бачиш, все їм і ніяких проблем. Чоловік поклав до рота ще один апетитний шматок бісквіта. Щось я вже не хочу їхати до цієї Африки. Олена сіла навпроти чоловіка і закинула ногу на ногу. Оленко, ну що ти таке кажеш? Це всього на 2 роки. Зате скільки грошей буде. Іван подивився на дружину благаючими очима. Ми тут стільки чесно в житті не заробимо. А ти ж знаєш, я за чесну роботу. Чоловік простягнув руки назустріч Олені, але Олена обхопила себе руками. Гаразд, подивимося, холодно кинула Олена. Завтра здаси всі аналізи, хочу бути впевнена, що нас не чекатимуть у поїзді сюрпризи. І не дай Бог у дітей буде твоє захворювання. Я з тобою розлучуся і тебе закопаю. Поки Олена та Іван з'ясовували стосунки на кухні, Тамара Валентинівна придумала підступний план, як будь-якою ціною утримати сина в місті. Я не для того стільки років дбаю про свого Іваночка, щоб він отак зараз взяв і так надовго мене тут залишив. Батькам треба допомагати, думала про себе свекруха, затіявши о 10-й вечора прибирання. Жінка завжди прибиралася, коли нервувала. Ідея розповісти Олені про його хворобу, звичайно, гарна, але одного такого аргументу мало. Треба придумати щось ще посильніше. Тамара Валентинівна спритно перебирала речі та думки. Наступного дня свекруха знову допомагала Олені та Івану з онуками. Увечері, коли Іван прийшов додому, він побачив стурбовану дружину і матір. Жінки щось пошепки обговорювали на кухні. «Синку, я тут сьогодні вранці ходила до ворожки», – обережно почала Тамара Валентинівна. «Не варто тобі до цієї Африки їхати. Ось послухай, яке повідомлення вона записала для тебе». Жінка увімкнула на телефоні запис.
Бачу, що станеться в Африці щось погане. Випала карта руйнувань. Бачите цю вежу, яку руйнує блискавка, а з неї вниз падають люди. Це означає, що стануться великі проблеми в цій Африці з вашим сином, шепотів зловісний голос ворожки. Мамо, ну вистачить! Я в цю маячню не вірю, кинув Іван і став перевдягатися в домашній одяг. Зате я вірю, різко відповіла Олена. Ти слухай, слухай, що тобі сказали. 5 кубків теж запрошені в гру, таємничий голос продовжував озвучувати зловісний розклад. Чекає вашого сина глибока печаль і горе в цій поїздці. Так, все, я краще з дітьми пограю. Іван пішов до дитячої. Кажу я тобі, ця поїздка нічим добрим не закінчиться, імітуючи голос ворожки, прошепотіла Олені мама Івана. Та я й сама це відчуваю, так неспокійно на душі, важко зітхнувши, відповіла Олена. Перед сном Олена чесно зізналася чоловікові. Ваню, у мене без жодних ворожок нехороше передчуття. Не треба нам їхати. Інтуїція мені каже, що ця Африка нічим добрим не закінчиться. Чому ти так говориш? Роздратовано запитав Іван, який майже заснув. Тому що у тебе хвороба, і ця ворожка ще теж стільки всього страшного наговорила. Ти чув лише уривок, а я прослухала весь запис. Олена спробувала притиснутися до Івана, але той різко підскочив з ліжка. Ти серйозно? Це не ти говориш, а моя мати в тобі. І я тобі це доведу. Не смій так говорити. Ось і переконай мене, буркнула Олена і відвернулася. Наступного дня Іван відпросився з роботи і привіз Олену до кабінету лікаря. Геннадію Павловичу, а тепер моїй дружині дохідливо поясніть, що я здоровий як бик, і що моя хвороба не передається у спадок. Не передається, усміхнувся лікар. Шанс 1 на 100 тисяч. З таким шансом людина може захворіти на будь-яку іншу хворобу. Ось, чуєш? Радісно вигукнув Іван. І спека мені теж не зашкодить. Правда, лікаре? Звичайно, не зашкодить. У тебе вже давно все минуло. Просто стеж, щоб у найспекотніші години сонце не потрапляло на відкриту шкіру. А так можеш хоч 100 років в Африці жити, весело відповів лікар. З аналізами повний порядок.
Коли Іван і Олена сіли в машину, Олена здивувалася, що вони їдуть не в тому напрямку, якому вона очікувала. «Ваню, а ми хіба не додому?» – запитала Олена. «Ні», – загадково протягнув Іван. «Треба заїхати ще в одне місце, щоб напевно. Почекай 10 хвилин, скоро сама все дізнаєшся». «А, це ви дзвонили вранці. Заходьте, сідайте». Елегантна жінка, років 40, привітним жестом запросила Івана та Олену до кабінету. «Ну що, давайте подивимося, що вам там наговорили». Жінка у смарагдовій сукні з яскравими зеленими очима покрутила в руці колоду з картами. «Бачу, випали сонце і імператриця. Це означає, що у поїздці вас чекає небувалий успіх і розквіт достатку. А щось погане ви бачите?» – запитала Олена, втупившись у карти. «Ні, не бачу. Ваш чоловік взагалі фартовий». Ворожка зробила новий розклад. «Бачу, хворів давно, серйозно хворів. Але хвороба назавжди відступила і більше не повернеться до нього». Вона ніяк не могла це знати про твоє захворювання, задумливо промовила Олена, сівши в машину. Ну що, їдемо? Нас чекає розквіт достатку. Ти сама все чула. Іван ніжно взяв Олену за руку. Їдемо, любий. Прости мене, дурну, наслухалась брехні твоєї матері. Ти правильно зробив, що не став розповідати мені про хворобу. Навіщо говорити про те, чого немає? Дружина ніжно поцілувала чоловіка. Це все твоя мати мене залякала. І навіщо тільки їй треба було так? Розсварити нас хотіла, з образою в голосі сказала Олена. Швидше вона не хоче, щоб ми їхали, тихо сказав Іван, зупинившись на світлофорі. А батьки повинні бажати дітям кращого, додав чоловік із сумом у голосі. Коли Тамара Валентинівна дізналася, що її хитрий план із ворожкою не спрацював, вона була у люті. Вона так старанно з подругою вивчала найстрашніші карти Таро, а потім її подруга так майстерно шипіла злі слова в трубку. А виявилося, що все марно. Незважаючи на її зловісні передбачення, її єдиний, рідний синочок збирався залишити її на цілих 2 роки. І жодні думки, що через рік він приїде на пару тижнів у відпустку, ніяк не могли її заспокоїти. Більше, ніж сина, Тамара Валентинівна хотіла утримати в Києві тільки онуків. Жінка прив'язалася до них і просто обожнювала вчити їх життю. Відчуваючи на собі всю відповідальність за продовження роду, Тамара Валентинівна вирішилася на крайній захід.
Через кілька днів Іван привіз мамі продуктів. Улюблений син двічі на тиждень заїжджав до матері. Олени поруч не було, батька Івана теж. Момент був підібраний ідеально. Синку, я ось що подумала. Якщо ти все-таки їдеш до Африки, я тоді... Жінка з порогу вирішила обрушити на Івана ультиматум. Я тоді продам твою квартиру. Не зрозумів, що? Іван розгублено поставив на підлогу пакети з продуктами. На брудну підлогу не став, постав ось сюди, скомандувала жінка і додала. Ми з твоїм батьком порадилися, тебе не буде 2 роки, квартира простоюватиме, краще нехай квадратні метри гроші приносять. Так здавайте, в чому проблема? Навіщо продавати то? Обурився Іван. А тому, Іванку, що ми давно з твоїм батьком мріємо про заміський будиночок. Що все в місті та в місті, суворо промовила Тамара Валентинівна. А ми де житимемо, коли повернемося? Іван ледве стримувався, щоб не почати кричати. Образа розривала його зсередини. По-перше, не факт, що ти повернешся з твоєю то хворобою. А по-друге, Тамара Валентинівна подивилася на сина поверх окулярів. А по-друге, ти ж у цій Африці, як ти сам кажеш, збирався багато заробити. Ось і купиш собі, що захочеш. Ти зараз жартуєш? Злість стиснула Івану горло. Я планував продати квартиру, яку ти мені подарувала. Збирався додати зверху грошей і купити трикімнатну квартиру, щоб у дітей в домі було більше простору і у кожного своя кімната. Іван з обуренням подивився на матір. Я не подарувала, а дала на час покористуватися. Тамара Валентинівна в момент обнулила свій подарунок. Документи оформлені на мене. Ти там просто живеш, поки я тобі дозволяю. Ти так не зробиш, Іван схопився руками за голову. Що ж ти за людина така? Все просто, Іванку. Обирай. Тамара Валентинівна впритул наблизилась до самого серця ультиматуму. Або ти залишаєшся, живеш у моїй квартирі, як раніше, і якщо будеш слухатися маму і добре про мене дбати, можливо, я потім тобі дозволю змінити мою квартиру на більш простору, як ти кажеш. Або... Жінка зробила глибокий вдих і рішуче промовила на одному диханні. Або я продаю цю квартиру. І якщо ти повернешся з Африки, я підкреслюю, якщо ти повернешся, ти будеш жити де хочеш. Ти вже дорослий хлопчик, що-небудь та придумаєш.
Мамо, ти дістала вже. Відчепися ти від нас. Це наше життя. Досить втручатися і маніпулювати. Терпіння Івана луснуло. Чоловік різко вийшов з квартири. Сівши в машину, Іван подзвонив Олені. Мама не хоче, щоб ми їхали. Справа не в Африці. Вона просто не хоче мене відпускати. Чоловік важко зітхнув. Що вона сказала? Поцікавилася Олена. Каже, що якщо ми поїдемо, вона продасть нашу квартиру і купить собі дачу, про яку давно мріє, з образою випалив Іван. А ти що? Олена явно була розгублена і теж не очікувала такого повороту. А що я? Крикнув Іван. Поїхав. Їдемо до Африки, відрізала Олена. Тут питання не в квартирі, а в тому, що або ти будеш танцювати під дудку мами, або будеш жити своє життя. Не смій зраджувати свій кар'єрний ріст. А якщо мати продасть квартиру, збуджено промовив Іван. Значить, так тому й бути. Що-небудь придумаємо. Головне, що ми є один у одного, ласкаво відповіла Олена. Приїжджай швидше. Іван подзвонив матері. Мамо, я добре подумав і знаю, що ти не хочеш мене відпускати. Але я виріс, і мені треба їхати. Продавати чи ні квартиру, вирішувати тобі. Я тебе люблю, але зроблю так, як краще для мене і моєї родини. Так я вважаю правильним. А я що, не твоя родина? Ось і провалювай до своєї Африки, щоб ти звідти не повернувся. Тамара Валентинівна кинула трубку. Іван із сім'єю поїхав до Африки. Мати з ним так і не попрощалася. Через 2 місяці після від'їзду жінка продала квартиру і купила собі дачу, про яку завжди мріяла. Згинув у Африці, змахуючи сльозу, відповідала Тамара Валентинівна, коли хтось із сусідів чи подруг запитував її про сина. А що Іван? Він залишився в Африці на 8 років. Приємний клімат, узбережжя, чудові умови та прекрасна квартира від компанії – усе виявилося набагато приємніше, ніж він уявляв. Чоловік із задоволенням продовжував контракт, поки не заробив достатньо, щоб купити собі квартиру в Києві. Таку велику, про яку якраз і мріяв з Оленою. І ще на бізнес залишилися гроші.
Повернувшись, Іван так і не налагодив стосунки з матір'ю. Вони рідко спілкуються. І за першої можливості свекруха намагається посварити всю сім'ю. У ці моменти Олена та Іван згадують, як добре їм було в Африці, і як вони весело і радісно сиділи на морі під променями яскравого і безтурботного сонця. Сонця, що завжди однаково світить усім самостійним і всім залежним людям.